Друзі, вітаю! Сьогодні обзор совєтського переключателя Т В один два. Ось так виглядають самі ці переключателі. Доволі крупні в порівнянні з переключателем Т В два один. Це взагалі, якщо прирівняємо, ось так виглядає переключатель Т В два один. Цінність даних переключателів є те, що містять дорогоцінний метал срібло у великій кількості. Всі контакти, весь переключатель всередині срібний, посріблений, а є деякі моделі, які навіть містять метали платинової групи. Якщо у вас є такі переключателі, деякі ви можете здати доволі по великих цінах на прийомниках, деякі можете продати на аукціонах Віоліті, деякі можете розібрати самі на драгметали. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.